Отже, з нами на зв'язок вийшов Павло Цапюк, керівник проєкту «Військова пошта». Вітання, пане Павле, слава Україні!
Героям слава, друзі!
Пане Павле, розкажіть, будь ласка, про ваш проєкт, коли ви його розпочали, яка його головна ціль і яка мета?
Власне, відразу попереджу про те, копіюватися, бо я зараз підключений до Старлінка, і ми якраз на позиції. Буквально, давай проходь бігом, я в ефірі. Перебігай, йоп твою мать. Перепрошую. Дивіться, «Військова пошта», проєкт, який не мав власне назви «Військова пошта», а ми вже з весни возимо на передову з Морозом, з Бехнюком Віктором, з громадою об'єдналися, і ми передову від обладнання, гаджетів, амуніції до речей, які люди передають. От, і, власне, в цих роз'їздах для організації процесів, для того, щоб пізнаваний, в тому числі в зоні бойових дій, на блокпостах, щоб легше було долати якось місцеві невеличкі бюрократії, виникло питання бути впізнаваними. От, і, в принципі, те, чим ми займаємося, адресних, в тому числі людям, бійцям, від людей, від родичів, від друзів на передову, це все шикарно вклалося в назву військової. І відразу це було зареєстровано. І зараз вже 1,5 чи 2 місяці ми під цією, скажімо так, торговою маркою, от під цим їздимо, і дуже ефективно виглядає, тому що реально по всій Україні десятки блокпостів вже, в принципі, часто пізнають і значно лояльніше, а машини перевіряють, і назад, перевіряється, чи не везеться там алкоголь, наприклад, в зону бойових дій, чи ніякі боєприпаси з зони. От. А якщо машина під нашим брендом іде, то це, в принципі, гарантія, бо ми контролюємо ці процеси, щоб не було ніякої дурні, ніхто не вздумав провести забороненого ні туди, ні назад. От, власне, зараз я і в процесі виконання задач, ми привезли хлопцям EcoFlow, зарядні станції від наших чеських друзів-волонтерів, Starlink, от, власне, я на ньому зараз працюю, показує суть цих питань, скільки це важливий зв'язок в полі, бо інакше все, ми б були б без зв'язку. І завжди, якщо наш рух ніч застає десь, чи темнота, далі їхати не можна в темних умовах, от, то дуже часто доводиться ночувати, власне, в зоні бойових дій в таких місцях. Я ще зараз обладнав міні-студію, так, щоб зайвого в кадр не влізло. От, але
Там ми, на жаль, не бачимо ані вас, ані студії, лише невеличкий горизонт за вами. Але, пане Павле, чи відомо вам, що зараз найбільше потребують наші захисники на передовій?
Не треба думати багато, треба просто вийти на вулицю зараз на Донбасі, пробирає холод просто до кісток. Уявіть, це ми волонтери, які з машини вийшов, зайшов, пробігся, відгрузив. А <coughs> люди, які стоять в окопах в болоті, якби було світло, ви б мене ще побачили. Я просто весь в болоті, поки ми до позиції дійшли. От, зимовий одяг, теплий одяг, комфортний, якісний одяг, білизна, шкарпетки чим побільше, тут прати нема де, тим більше зимою. І саме якісний термоодяг, він не має просто називатись термоодягом якимсь китайським. Бушлати, теплі речі, штани, шапки, рукавиці. От, власне, це така термінова потреба. І зв'язок – це друга річ. Зв'язок завжди був актуальний, це один зі слонів, на яких тримається ефективне ведення. Ми закриваємо питання, де тільки треба, ми це робимо.
Пане Павле, а стосовно того на Волині, де вас можна знайти та як потрапити на вашу військову пошту, чи вже всі люди знають, де вона знаходиться і яким чином нею можна скористатись?
Фактично, <coughs> так, militarypost.org. Це болванка сайту, тому що він основно поповнюється, щоб був там повністю розгорнута звітність, розгорнуті потреби, всі дані, історія умовно їздів. От, а зараз він функціонує в плані, там є заявка для того, щоб будь-хто, кому треба відправити адресну посилку, безпосередньо посилку. Наголошую, дехто питає, який тариф у вас. Ми безкоштовно завозимо в зону бойових дій. От на цьому сайті militarypost.org заявку, де вказати орієнтовний вид вантажу, зону, куди завозити, відправника, і ми вже далі її в межах черги, в порядку черги протягом 2-3 днів зв'язуємося з людиною, уточняємо координати, перевіряємо звитняк ніякий, це не підстава, не диверсія якась. От. Після того формуємо адреси, тобто точки по фронту, куди ми розвозимо. Це в більшості відбувається раз на тиждень, 2 тижні від загруженості маршруту.
І, тобто ви їдете вздовж всього фронту та більше тисячі кілометрів, чи є якісь певні регіони, куди ви прямуєте кожного разу в інші, можливо?
Попередній виїзд це вже так, але це біля 1000 кілометрів якраз вздовж цього фронту. Позавчора ми, вірніше, минулу ніч ми в Харкові, буквально сьогодні зранку обстріли починалися ми з Харкова, виїжджали ми на Куп'янськ, далі з Куп'янська на Ізюм-Лиман, далі Слов'янськ-Краматорськ, околиці Бахмута, далі на Торецьк зганяли, велика лінія фронту. І буквально ще пару роз'їздів, от зараз ми в районі Бахмута, ну, буквально, скажімо так, в радіусі 15 кілометрів від нього. І завтра от маємо виїзд ще на декілька місць Донбасу, далі Херсонщина в плані, ну, межа Херсонщини. От, і там, де я ще людям не обіцяв кавунчиків привезти, <laughs> заскочити.
Вогнева лінія фронту. Тобто
Пане Павло, а наскільки це небезпечно, адже це досить близько до лінії зіткнення, чи часто буває таке, що попадаєте під обстріли?
це не часто, і слава Богу. Останні виїзди взагалі якось так, хлопці ще ви приїжджаєте, якась тишина настає, і це супер. В Торецьку сьогодні були, то, не знаю, на слух, і так і хлопці казали, в межах кілометра двох і прильоти, і виходи постійні були в Торецьку. Там якось саме більш відчутно це робиться. Чи це небезпечно? Так, да, це небезпечно. Я би порівняв би, знаєте, злою лотереєю, де ви купили, наприклад, квиточків, і надієтесь, що хоч один виграє. От, і тільки тут негативний квиточок зіграти злу шутку і десь прилетить близько. Така тут небезпека. Ми в окопах не ходимо, на позиціях передових, прям нульових, ну, не можна, і ми це робимо розумно, раціонально, щоб якщо щось починається, нас попередньо міняємо.
Пане Павле, але ви згадали про те, що ця пошта безкоштовна, але ж на її існування треба, наприклад, пальне і якась амортизація вашої техніки. Яким чином ви ось задовольняєте ці потреби?
Дивіться, проста така тема, з якою працюють тисячі таких самих волонтерів, як ми. Це люди допомагають, донатять, хто дає солярку, хто дає кошти, хто дає кошти на речі, які ми ще докупимо. Так? І ми фактично їдемо і для заявників, які хочуть своїх рідних, близьких, це безкоштовно. Вони мають зробити донат, так? І от фактично на такому на благодійництві фактично це тримається. Ось, тому якби ми і не формуємо тариф совісно, бо дуже часто люди, які відправляють, вони і не мають можливості покрити якісь витрати. Бо якби рахувати вартість цих доставок, вона була б дуже дорога, враховуючи, скільки людей треба залучити в поїздку і моменти, які ми тут. А так це для людей, які не мають, тих, що мають можливість, це безкоштовно, але вони мають можливість задонатити, і це діє так. Тому що якщо людина має родичів близьких на фронті, вона вже морально значно більше потерпає, ніж людина, яка не має нікого. І в принципі так складається, що українське суспільство зараз просто шикарно в цьому плані працює. Люди відчувають бажання, потребу допомогти, вони допомагають. І вони фактично допомагають тим, чиї рідні близькі, і ми їхнім рідним близьким. Ну, отак все стається. Потім ці всі контакти стають додатковими підрозділами, так як ми контактуємо з більшою кількістю людей, от вони мають потреби, перевіряємо, чи справді треба, і вже речі, які справді потребують якоїсь терміновості, ми виставляємо, що збір на те, збір на те, збір на те, люди допомагають, ми фінансуємо і
Пане Павле, а ще цікаво, які настрої у наших захисників на фронті, зважаючи на те, що дійсно от йдуть холоди, і яким чином їх можна підтримати?
Їх підтримати можна наступними методами. Якщо ви знаєте гарних волонтерів, довірливих, ви їм допомагаєте фінансово, питаєте, що треба, і тим допомагаєте. Речі, якась фізична допомога. Бійцям напряму, якщо маєте контактних бійців, треба підрозділу, чого не вистачає. Зараз, як я вже сказав, треба забезпечити їх всіх гарно одягом, тому що, ну, я про підготовку забезпечення не буду казати, але цього не вистачає, щоб було класне взуття, класний одяг. Далі зараз хвиля цих проблем по електроенергії, вона і фронту теж стосується, і генератори — це просто бажано дизельні, бо дизеля тут багато, але і бензинові підуть, невеличкі, невеличкого об'єму, щоб легко мобільні були. Генератори, такі речі дуже першочергові зараз.
А щодо настроїв та самих наших захисників, чи маєте можливість ви з ними спілкуватись?
<laughs> Це наше постійне спілкування за декілька десятків різних підрозділів за сьогодні, за вчора. Настрої, як там, не будемо брехати, що всі ходять веселі. Всі реально заряджені на перемогу. Всі збільшується наша потуга, яку валять з гарної артилерії, дуже багато боєприпасів, і орки реально біжать. Є напрямки, на яких вони активніше намагаються прорізати оборону. Буквально це тут, де ми зараз сидимо, Бахмут, на ньому так багато протягом дня. Ну, ви не чуєте, бо за генератором зараз навіть чую звуки вибухів. От. Хлопці тримаються. Да, повсімісно, їде машина перед нами. Там такі хлопці з таким, як то сказати, потеряним поглядом. Видно, що хлопці їдуть з такої жопи. Видно, що, ну, з багатьма в нього хтось зараз загинув. В нього там 300-го в госпіталь привозять порваного. Розумієте, це не можна сказати, що у всіх класний настрій. Він не демотивований, всі працюють, не покладаючи рук, ніг, здоров'я, і платять своїм здоров'ям, скажімо так, кротом і потом і кров'ю, перепрошую, за цю оборону, за те, щоб тил міг в мирі зараз перебувати.
Дякуємо вам, пане Павле, за те, що знайшли можливість з нами поспілкуватися, за вашу волонтерську діяльність. Що ж, бережіть себе. Павло Цапюк, нагадаю, керівник проєкту «Військова пошта», вийшов з нами прямо із передової за допомогою Старлінку. На все добре. Слава Україні, пане Павло.
Героям слава, всім привіт, дякую.
Дякуємо, повертайтесь.